Вітаю вас, дорогі вболівальники і підписники каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні ми говоримо про повторний поєдинок Ліги конференцій Дніпро один Спартак Трнава. Матч пройде в Кошице. По суті, для словаків це буде домашній поєдинок, так, але враховуючи те, як дніпряни досягли результату досить хорошого один один в першій грі, мені здається, у Дніпра є всі шанси. Нагадаю, що в тому матчі від п'ятої хвилини Піхальонок і компанія грали в меншості, програвали, але знайшли в собі сили і відігралися. Мені здається, що граючи в рівних складах, у Дніпра, ну, досить хороші шанси. Якщо дивитися на клас виконавців, не поступаються футболісти ес ка Дніпро один своїм візаві зі Словаччини. І тому я думаю, що наш український клуб пройде до наступної стадії змагань. На прохід Дніпра один букмекери із Фавбет пропонують досить непоганий коефіцієнт два нуль п'ять, так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.